Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». У Фінляндії у школі міста Еспо 11-річну дівчинку українського походження на уроці музики змусили співати російську «Калінку». І от більше про цей скандал ми поговоримо із мамою школярки. Ірина Горкун-Сілен вже є з нами на зв'язку. Вітаємо у нашому ефірі.
Добрий вечір.
Розкажіть нам, будь ласка, більше про цей інцидент.
Зараз по Фінляндії, я бачу, що по Україні, але дійсно це такий момент, що треба піднімати було раніше, бо я знаю, що були в українських школярів тут проблеми, бо не було розуміння саме, як відноситись до них по питанням російської культури. От, тож десь це і добре, що так сталося, але, на жаль, зараз занадто такий широкий розголос, і я сподіваюся, що це все добре закінчиться.
Тобто ваша дитина сама сказала, що не буде співати цієї пісні, чи ну, вчителі знали, що вона, вчитель, викладач, що вона українка, українського походження? Як все це відбувалося?
Так, мені дитина розказала якраз після того, як я повернулася з України. Вона довго не хотіла про це говорити, бо їй це теж боліло, їй було неприємно. От, і коли вже я почала розпитувати її більш так детально, вона мені розказала, що такий інцидент стався в школі, і вчителька сказала співати. Вона одразу встала, сказала, що ні, вона не буде співати. Вона пояснила, наскільки для неї це важливо не робити, пов'язала це з Україною, з війною. От, і на що вона почула від вчительки, що ми про війну у школі не говоримо. От, і що вона, ну, має співати, і всі мають співати цю пісню. От, що так, ну, дуже так, так.
А чому саме цю пісню? Тобто на уроці музики саме тоді вивчали якусь... Чому саме російську? Тобто йшлося про... Вивчали російські пісні, чи це був якийсь...
Це було заняття, де вони вивчають різні культури. І, власне, на цьому занятті вони вирішили вивчати російську культуру чомусь. От, і це було пов'язано саме з цим, і через пісню вони намагалися дізнатися про російську культуру. Ну, так мені пояснили. До цього українські пісні вони не співали. Зараз вони кажуть, що вони планують співати також українські пісні.
А що загалом кажуть у самій школі після розголосу цієї ситуації, інциденту?
На жаль, мені не було надано чіткого пояснення, чому саме такий був вибір. І, по-перше, і країни, і пісні, бо багато питань до вчительки. Зустрічі з вчителькою у мене не було, проте я зустрілася з ректоркою, від якої я почула, що в школі приймають всіх, всі культури, і вони дуже, типу, всіх сприймають позитивно і так далі. От, і тож, вибачте мене, тут теж я в бункері знаходжуся фінському.
Угу.
От, ну і, власне, вони не було вибачення, не було пояснення, чи буде далі представлятися, чи якось популяризуватися російська культура в школі. Мені не було надано відповіді про це.
А як зараз почувається ваша донька? Воно ну, певний час уже минув, чи якось воно там забулося, чи, можливо, дошкуляють їй через цю ситуацію?
На жаль, у нас зараз ці питання тільки почнуться, тому що вийшла стаття буквально, ну, кілька днів тому, і школа після нашої зустрічі, вона це питання не піднімала зовсім. І тож зараз я, ну, трохи мене це непокоїть, як на неї це може вплинути, тому що зараз розповсюдження дуже таке широке цієї історії сталося у фінських ЗМІ. Сьогодні я почула від фінського каналу, що це одна з найпопулярніших статей зараз за останні, не знаю, тижні, місяць. От, власне, що можливо і добре, але я боюся, що донька, вона вже не хоче про це говорити. От, і, ну, за безпекою її, в першу чергу, боюся. Так, ну і за її стан моральний, звичайно.
А от чи взагалі вам відомо ще про якісь такі випадки протистояння росіян і українців у Фінляндії?
Так, відомо, і навіть з дитячих садочків це починалося. У моїх знайомих були вже такі нехороші історії і стикання з російською культурою. От саме, ну, з дуже малих років. От, і в школах я знаю про булінги українських школярів. Тож я сподіваюся, що ці теми зараз почнуться якось їми цікавитися і відкривати їх, про це писати і говорити.
А як взагалі зараз почуваються росіяни у Фінляндії, за вашими спостереженнями?
Я думаю, що вони почуваються доволі комфортно. От, тому що толерування було доволі на такому певний час толерувалася і їх культура, і вона поважалася і приводилася в приклад. От і, власне, тут мені говорять, до чого тут пісні, до чого тут музика російська, це ж типу мистецтво. От, і я як музикант сама намагаюся пояснити, що мистецтво – це теж зброя, яку вони використовують. Тож, я думаю, поки що росіяни почуваються доволі комфортно, а далі подивимось, бо фіни деякі ще пам'ятають, як це було, коли вони мали справу з росіянами ще в холодну зимову війну. От, і вони цю пам'ять хтось зберіг, а хтось дуже швидко забув.
А що кажуть на телебаченні у Фінляндії? Що пишуть у газетах про війну в Україні?
Дуже по-різному насправді. На жаль, зараз саме зацікавленість в українській темі, вона зникає. І ми це бачимо на шпальтах, ми бачимо інколи фотографії Путіна, ми бачимо фотографії Трампа. От, а саме це ось це як основна прив'язка до української теми. Коли трапляються обстріли, коли такі великі драми у нас трапляються в Україні, про це я дуже часто не чую, це тільки в комплексі з якимось подіями, пов'язаними там з такими фігурами, як Путін та Трамп. Це з того, що ми зараз бачимо навколо себе.
А чи говорять самі фіни про війну? І якщо говорять, то що говорять і що знають про, і чи знають про військові злочини росіян в Україні?
Знають, мабуть, не всі, і дуже залежить від людини, дуже залежить від їх позиції, вподобань, але теж дуже багато фінів, волонтерів, які працюють і допомагають Україні тут, у Фінляндії, і також в Україні, бо є такі добровольці, які йдуть і воюють фіни, можливо, ви чули, вже декілька хлопців загинуло. От, і є дійсно, які вирішують пов'язати своє життя з Україною і з допомогою Україні. Я таких знаю доволі багато. Проте я також знаю людей, які намагаються себе зберегти від новин, від жахів війни, і тож вони намагаються про це дуже так поверхньо говорити.
А от чи бояться у Фінляндії взагалі того, що Росія може на них напасти?
<laughs> Важке питання. Я думаю, що про це зараз люди думають більш ніж колись. І зараз йде така неофіційна підготовка воєнна. Є та частка людей, яких не викликали в армію, і зараз їх почали викликати на підготовку. Тож є ну, певний, вибачаюсь, певна група людей вікова, яка зараз проходить додаткові навчання воєнні. Так.
Я бажаю вам успіху у вашій боротьбі. Ви кажете, що вона тільки починається. Підтримуємо вас. Дякую. Ірина Горкун-Сілен з Фінляндії увімкнулася до нас, і ми говорили про ситуацію з її донькою, яка склалася у фінській школі, де дитину змусили співати російську калінку. Дякую вам, Ірино, за розмову. До побачення.